І кожен день у Бога я благаю, щоб ти ще знов наснилася мені.
Почати нове життя у 60. У кінотеатрі «Злата» презентували документальний фільм «Я живу». У ньому люди літнього віку поділилися тим, чим сьогодні наповнене їхнє життя. Конкурс, екскурсії, виставки, змагання – це неповний перелік того, що у нашому місті пропонують для відвідувачів Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення. Хто сюди приходить, той забуває про свій вік, а згадує про нездійсненні мрії і втілює їх. Герої та героїні хотіли донести до людей, що яскраво та позитивно жити можна у будь-якому віці. Головне цього хотіти та не зупинятися на своєму шляху.
Я познайомилася з людиною, з якою ми зараз вже живемо 5 років. Ми познайомилися завдяки територіальному центру, і ми просто показали своє життя, як ми живемо, що ми робимо, як ми, наші відносини. І це я просто це винесла на осуд людей. <laughs> Надіюся, що ніхто нічого не осудив, а всім сподобалось.
Мені сподобалося, як ми танцювали вальс. І так же я навіть не чекав, що так гарно вийде. Щось я був трохи розчарований, що я не так, може, говорив, все, а вийшло дуже гарно. І дійсно, завдяки територіальному центру, що я познайомився, я живу на пенсії.
Мені дуже сподобалось то, що мені нагадали ті роки і той переходний період, коли я вже 60+. Ніяких труднощів не було, тому що я така залишаю сама собою.
Режисерка фільму Наталія Стецюк розповідає, герої та героїні позитивні та енергетично заряджені, і цією енергією надихають інших не зупинятися. Втілити такий фільм вдалося упродовж 2 тижнів завдяки плідній праці чималої команди.
Ідейницею цього фільму була Ліля Ключицька. Це вона от бачила, як має виглядати цей фільм. Вона мені поставила дуже високу планку. Вона принесла мені в зразок фільм з BBC і сказала, в нас має бути не гірше.
Генеральна директорка телекомпанії TV-4 ділиться, фільму не бачила перед показом жодного разу, бо робота та підготовка тривала до останнього дня.
Я кажу, Наталь, в мене сльози вийшли, бо настільки душевно, правда? Очі для мене.
Однак після побаченого розчулилася до сліз.
Давайте любити життя, давайте рухати. Цього фільму б не було б без вас, без отих героїв, яких ми бачили. Я думаю, що кожного з вас можна було прописати, і вам є що розказати.
Наталія Стецюк розповідає, це був виклик для всієї команди, бо мало часу, потрібно було обрати такі дати, щоб всі могли долучитися до зйомки, а найголовніше – обрати день з гарною погодою. Та попри це знімальній команді вдалося втілити задум та донести до людей основну ідею фільму.
Ми хотіли показати те, що в 60 життя тільки починається. Тобто людина, коли йде на пенсію, її чекає, може чекати за її вибором дуже цікаве, інтенсивне життя, але треба це вибрати. І ми маємо цей шанс і можемо його обрати.
Подивитись фільм «Я живу» можна у неділю 6 жовтня о 13:15 на телеканалі TV4.